Доброго дня, дівчата, хочу відзняти коротеньке відео, ще раз показати, як вирахувати і зробити свій е, чарівний трикутник. Для, що нам для цього потрібно? У мене є дві лінійки, просто для того, щоб показати. Вам потрібно різинки і сантиметрову стрічку, більш нічого не потрібно. Я покажу, які мірочки нам потрібно вирахувати. Зараз опущу камеру і вам покажу. Дивіться, нам потрібно засняти свою мірку. Ось тут, по найвищих, через лопатки, по найвищих точках грудей. І ось тут, між впадинами, де нас менше, і також по лопатках. І знайти довжину, довжину між оцим і ось цим ви зав'язуєте різиночки і знаходите між ними ось цю довжину, ось цю довжину. У мене, наприклад, у мене це сто чотирнадцять і сто двадцять два. Тут сто чотирнадцять, тут сто двадцять два. І між ними дванадцять сантиметрів. В попередніх відео, я не знаю, чи то лівчик інший, щоб був стягував, чи то я поправилася, ну, розмір трішечки тут збільшився. Зараз переключу камеру і покажу, як вирахувати і як намалювати свій трикутничок. Переключивши камеру, записала всі свої розміри, ті, що я вам казала, сто чотирнадцять і сто двадцять два, між ними дванадцять сантиметрів. Що ми робимо? сто двадцять два мінус чотирнадцять – це в нас вісім сантиметрів. вісім ділимо на два, буде чотири сантиметри. Все, нам для цього потрібно тільки дванадцять і чотири. Малюємо. дванадцять довжина і чотири догори. Це і є розмір нашої виточки. Початковий розмір. Далі вона до краю, де вона закінчиться, вона буде збільшуватися у вас. Не переживайте, при моїх розмірах чотири сантиметри, це кажеться мало, але вона далі збільшується. Можна так намалювати. Ось тут дванадцять, а тут чотири. Можна ще намалювати ось так. Дивіться, малюємо чотири сантиметри. Ділимо пополам по два. І тут дванадцять сантиметрів. дванадцять сантиметрів. І ось цю точку зводимо всі свої точки і будуємо наш трикутник. Все. Ось і є наш трикутник. Це мій трикутник по моїх розмірах. У кожного він свій. Надіюся, що пояснила доступно. Надіюся на ваші вподобайки. Надіюся на вашу підписку, на вашу підтримку. І все буде добре, все буде Україна.